Дві гілки обрізали, півдороги перекрили. І далі стоять. Один робить, всі стоять. Вони то дерево обрізали місяць назад. Вовка, а ну ходи сюди. А ну нас знімай, я йду до них, бо мене від того всього нерви хіба беруть. Слухайте, хлопці, не простіше відрізати навіть ту гілку, щоб через місяць знову підключати світло. Він розвернувся і пішов.
А він машину навіть не забрав, розумієш?
Ну а як же ж?
У людини стоїть машина, він кидає на машину тупо де хоче. Коли дроти йдуть, ви на дроти.
Ну, 10 сантиметрів від дрота відрізають гілки і через тиждень, два, місяць знову буде то саме. Знову.
Він не має права різати ціле дерево.
Добре, можна відрізати гілки отак, щоб через місяць.
А різати дерево одне й то саме три рази в місяць має право?
Мужчина, я розумію, вам все хоче говорити.
Ні, мені не хочеться поговорити, тут моя хата, і тут дроти йдуть до моєї хати. Мені не хочеться поговорити.
А от виділи, що тут робить?
Ну та я бачу, що це робить.
Ви виділи, що місяць назад оце все і знову ріжеться, і через місяць
Ну так зріжте його повністю, в чому проблема?
Допишіть заяву в той,
знову.
Так і так і робимо.
що вам
От ми
Будемо писати заяву.
треба зрізати ціле дерево.
то все документуємо, і це все буде.
В чому проблема? Ну а як?
Буде вам
Тримай біля себе.
то все буде.
Прошу.
Що ти мене знімаєш?
Я маю повне право, тому що ви і техпрацівник. Я знімаю свою хату.
От тому останній.
Я знімаю свою хату. Ви